Духовні цінності. Що буде, якщо ти від них відмовишся або втратиш по якимось причинам? Буде саме те, що прийде просто матеріалізм в твоє життя. Ти будеш думати більше про гроші, про свої проблеми і так далі. Коли приходить цей матеріалізм, то втрачається духовна сила, тому що Дух Святий, він йде там, де його не цінують. І тоді замість Духа Святого приходить іще більше проблем, і ще більше дуже страшних подій, які потім, ну, можливо, ввімкнуть мозок. Найголовніше те, що зараз ми можемо все поміняти в нашому житті, повернути Ісуса Христа і Духа Святого для перемоги в цій духовній і фізичній війні.